Модернізація по-японськи. До Кіровограда приїхала делегація японського агентства міжнародного співробітництва «Джайка». Нагадаю, у дві тисячі восьмому році у рамках проєкту «Джайка» закупила обладнання для обласних дитячих лікарень Кіровограда, Дніпропетровська, Харкова, Донецька та Луганська. Тепер японська сторона вирішила провести післяпроєктну інспекцію і модернізацію. Деталі в сюжеті Сергія Михайліна.
Свій візит на Кіровоградщину японська делегація розпочала із зустрічі з очільником області. Сергій Кузьменко подякував за допомогу і зазначив, що підтримка японців має велике значення, оскільки нині чимала частина державного бюджету йде на підтримку української армії. Разом з тим в обласному бюджеті таки передбачили кошти для ремонту приміщень лікарні цьогоріч.
Нам бы было очень приятно, если бы мы, отремонтировав какие-то помещения вместе с вами, с очень высокотехнологичной страной, смогли бы приобрести какое-то современное медицинское оборудование именно для лечения наших детей, которые как проживают в области, так и тех детей, которые временно перемещены из восточных регионов нашей страны.
Голова делегації Тацуя Асіда зазначив, проект співробітництва стосується лише того обладнання, яке було поставлене у дві тисячі восьмому році, а саме його модернізація чи заміна деталей. Однак пообіцяв врахувати те, що нині тут лікуються діти з тимчасово окупованих територій.
力は元の無償資金 協力の機能 回復というこ とで行いますの で、今回は元の無償資金協力の機 材の スペアパーツ 消耗品の 交換、もしくは必要 に応 じて機材 の更新を行うことになります。
З врахуванням збільшення потреб, в тому числі, можливо, і в інших видах обладнання, що ми зробимо? Наші спеціалісти попрацюють у лікарні, більш детально з'ясують стан і по приїзду до Японії ми доповімо про це японському уряду.
Після цього представники агентства «Джайка» оглянули дитячу обласну лікарню. В дві тисячі восьмому році сюди в рамках проекту поставили півтори сотні одиниць обладнання на шість мільйонів гривень. За словами головного лікаря, воно в робочому стані.
Раніше, коли ми в дві тисячі восьмому отримували це обладнання, у нас не було перинатального центру. З відкриттям перинатального центру е, до нас стали поступати діти з меншою вагою, е, є певні вроджені вади, і нам потрібно доукомплектувати те обладнання більш тонкими зондами.
В ендоскопічному кабінеті за рік оглядають понад вісімсот дітей. Сюди закупили набір для лапароскопічної хірургії – два фіброгастроскопи з відеонасадками.
В принципе, гастроскопы на сегодняшний день рабочие, но есть кое-какие небольшие уже поломки, к сожалению. Хотелось бы, конечно, иметь фиброгастроскопы более тонкого диаметра, для того, чтобы можно было смотреть недоношенных детей, то есть маловесных.
В кабінеті ультразвукової діагностики ось уже сім років працює апарат УЗІ для дослідження органів черевної порожнини, нирок, акушерства, гінекології, малих органів. За час роботи іноді зависало програмне забезпечення. Зараз медики попросили придбати кардіальний датчик, аби діагностувати серце.
Он очень хорошо работает, к нам, у нас к нему особых претензий нет. Но сервисное обслуживание – это то, что нас интересует, э, практически ни одного не было.
По завершенню попереднього огляду лікарні японці лишилися задоволені.
えーと、ままだ短い時 間で しかあの病 院見ていませんけれども、あの非常 にあの病医 療機材をきれいに 使っている と思います。
Із того, що я побачив, можу сказати, що обладнання використовується дуже добре. Ми добре розуміємо, що лікарні доводиться працювати в умовах обмеженого бюджету.
また、えー、お金も非常にまず経 済 予算も限られてい るとは 思いますけれども、限られた予算で 大変あのきれいに あのなんですかね、え っ と丁寧 に使っているという印象を受けています。
І не дивлячись на це, стан обладнання, яке було поставлене, знаходиться на самому високому рівні. Сама лікарня підтримується у стані високої чистоти.
Технічні спеціалісти агентства перебуватимуть у Кіровограді тиждень. За цей час вони більш детально оцінять стан обладнання і нададуть японському керівництву список деталей та медичних апаратів, які потребують заміни. Після цього делегація агентства міжнародного співробітництва відвідає обласні дитячі лікарні в Дніпропетровську та Харкові. Сергій Михайлін, Володимир Волок. День за днем.